Добрий день, мої любі друзі! До нас сьогодні завітала незвичайна гостя. А хто саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Я руда низького росту, хитрая і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене, все вірно, лисиця. Лисичка дуже красива лісова тваринка. У неї руденька шубка і такий же рудий і пухнастий хвіст. Хвіст лисиці потрібен не тільки для краси, але й для замітання слідів. Лисичка – це хижий звір, що мешкає у лісі, полює на зайців та мишей. Живе у норі з декількома виходами. Взимку часто ховається в густих чагарниках. Спить, загортаючись клубочком та вкриваючись хвостом. Сьогодні, коли ми дізнались так багато цікавого про лисичку, пропоную вам з кольорового паперу виготовити ось таку поробочку – лисичку. Але перед початком роботи виконаємо з вами пальчикову вправу «Лисичка-сестричка». Лисичка-сестричка по лісу ходила, грибочки збирала, пісеньку співала, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Ось така краля я. Ну що ж, тепер можемо приступити до виконання нашої роботи. Для даної поробки нам знадобиться квадрат розмірами двадцять на двадцять. Ось такі оченята, носик та клей-олівець або звичайний, який у вас є. Складаємо наш квадрат. Добре притискаємо. Складаємо тепер наш трикутничок ще раз навпіл. Тепер розгортаємо і формуємо вушка нашій лисички. Притиснули пальчиком ось так. І тепер з іншої сторони так само. Тепер беремо клей, намащуємо наш носик. Та наклеїмо ось так посерединці. Наклеїмо оченята. Ось така поробочка у нас з вами вийшла. Бажаю всім гарного дня, до нових зустрічей!